Сьогодні шукаю відповідь на питання, яким спортом найкраще буде займатися хлопчикові. Розглядаю попередньо, не знаючи ні людини, ні інформації про цього хлопчика, тому це тільки здогадки. Як насправді буде консультація вже очно, а це попередній аналіз. Якщо подивитися на основні моменти карти, це асцендент у Тільці. Це можна додавати людині спокійних, уповільнених рухів, небажання рухатись просто так, тільки з якоюсь метою, бажання займатися чимось прекрасним, корисним для тіла. І далі захоплюються ще близнюки. Це може говорити про рухливість, про спонтанність, про непосидючість, про творчість якусь. Венера та Меркурій, планети, які головні в Тільці та Близнюках, знаходяться в Діві, в поєднанні, можна сказати. Венера знаходиться у четвертому будинку, Меркурій у п'ятому. В четвертому будинку це більш про затишок, про домашнє якесь оточення, про піклування, про спокій, про спокій. П'ятий будинок про творчість, ігру, комунікацію з іншими дітьми. Діва про здоров'я, про корисність, про дії, які мають конкретно для цієї людини зиск. Сонце знаходиться у Леві, хоча й в четвертому будинку. Сонце в сильній позиції, хоч не хоч, а людині, у людини буде потреба якось проявлятися, показувати себе. І це може бути і в домашніх умовах, або в своїй якійсь творчій справі, або проявлення себе в інтернеті, або в колі друзів. Може бути якась командна гра. Місяць знаходиться в одинадцятому будинку в Овні. Людині подобається рух, якась активність, агресивність, дієвість, ініціативність. Поєднання з друзями, наприклад. Тож і в спорті потрібна, потрібна буде якась командна гра, гра з друзями. Неодноразово повторюється команда. Тобто, якщо це спорт, то займатися спортом з друзями, наприклад, або в ігровій формі. За активність відповідає у нас Марс, хоча перший будинок у цього хлопчика задіяний Тілець та Близнюки, проте основна планета першого будинку і тіла – це Марс. Марс в поєднанні з Сатурном у Стрільці, в сьомому будинку. Перше, що кидається в очі, це сьомий будинок. Це також партнерство, мої дії в команді, моя, моє бажання командувати, наприклад, організовувати, бути керуючим в команді. Спорт може бути пов'язаний з бігом, Може бути пов'язаний також з Сатурн у нас відповідає за холодну пору року, за тверду породу, за якісь, якусь тяжкість, тож і спорт може бути із серії гра на, гра на кризі, наприклад, може бути щось по типу біганини та боротьби, але все це повинно бути у формі гри або у взаємодії, наприклад, в команді, яскравість якась, неповторність радості, почуттів, гумору, тобто де є спілкування, можливість реалізації якихось амбіцій. Це якщо хлопчикові захочеться реалізовуватись у спорті. Сатурн може говорити про докладання зусиль, про тривалу роботу над собою, щоб отримати результат по Юпітеру. Гра грою, але якщо потрібен результат, потрібно докласти зусиль. Якщо для себе, це може бути просто біг з елементами гри. Ну, а біг з елементами гри це може бути по типу волейболу. Можна подивитись ще за вираженістю стихій, виражений вогонь, тобто це повинно бути щось активне, де можна скинути зайву енергію. Виражена мутабельність може говорити, що людина може час від часу кидати своє заняття спортом, бути непостійним. Проте, якщо знайде для себе свої власні виправдання та заохочення, то буде займатися. І якщо йому буде це вигідно в якомусь плані, якщо йому доведуть вигідність цієї справи в плані грошей, наприклад, чи користі на майбутнє, чи слави, наприклад, можна спокусити людину славою, бо виділений у нього Юпітер в карті. Проте я схильна думати, що спорт не буде в нього виділений як постійна справа життя. Скоріше, це буде вибір на користь спорту для себе, не професійний спорт. Ну і тоді можна сказати, що це або біганина, якась рухлива гра, а з часом може перерости у, наприклад, тяжка вага, чи час від часу там в зимові ігри грати, або як е, організовувати креативні вилазки, групові якісь такі ходіння, там, наприклад, екскурсії. Ну, це таке ходіння. Ну, а далі, як воно програється, це вже я подивлюсь на консультації особистій. Тому дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво розібратись, який вам підходить спорт, діяльність активна, хобі, звертайтесь, подивимось разом в вашій натальній карті. Дякую за увагу, бувайте!